Українська освіта живе і розвивається. Головний показник – це величезна кількість абітурієнтів, які обирають своє майбутнє у рідній країні та вступають до українських вишів. Зокрема, більш ніж дві з половиною тисячі дітей цього року виявили бажання стати студентами Національного університету «Одеська юридична академія». Аби поспілкуватися з абітурієнтами та ознайомитися з роботою приймальної комісії, університет відвідала Юлія Гришина, заступник голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Особливу увагу народний депутат України приділила дітям з тимчасово окупованих територій, які навчатимуться в Одеській юридичній академії безкоштовно.
Я приїхав з Херсонської області. Наразі проживаю в місті Одеса і поступив, поступив на факультет цивільної та господарської юстиції.
Будеш навчатися платно чи безкоштовно?
Дуже безкоштовно.
Мене звати Павлегенька Вікторія, я з Запорізької області, з міста Енергодар, який тимчасово окупований, на жаль. Поступила на факультет цивільної та господарської юстиції, чому дуже рада. Завжди, ну, з дев'ятого класу взагалі мріяла про цей факультет, про цей університет. І дуже щаслива.
Так, тому я дякую і нашим державним університетам, які теж роблять все, щоб наші абітурієнти з тимчасово окупованої території мали можливість навчатися безкоштовно, проживати безкоштовно, отримати українську освіту.
Преимущество, которое я вижу в обучении в данном университете, это и на данном факультете, то, что помогают с трудоустройством, то, что достаточно большой и плотный коллектив, все действительно как одна семья, безумно интересные преподаватели. А я буду жить в общежитии, потому что полностью переезжаю сейчас сюда. Меня провели в общежитие, мне показали все, ну, как бы несколько комнат. Меня устроили все условия, потому что в каждой комнате есть, ну, санузел свой. На, ну, на одном этаже присутствуют две кухни, что немаловажно, и достаточно хорошие условия для жизни.
Активно працює вступна, йде вступна кампанія, працює приймальна комісія. Особливу увагу звертала на те, що відбувається зі вступом дітей наших з тимчасово окупованих територій, з зон, де ведуться активні бойові дії. Є на сьогодні вже, знаю, зараховані точно двісті двадцять два студенти з цих територій, які потребують особливої підтримки. Величезна кількість дітей із з західних регіонів, з центральних регіонів України, що говорить про те, що є довіра усієї України до цього університету.
Крім цього, Одеська юридична академія – це університет, в якому працює принцип безбар'єрності та створені всі умови, аби діти з особливими потребами мали змогу повноцінно навчатися. Таких здобувачів вищої освіти в юракадемії близько сотні. Під час візиту до приймальної комісії Юлія Гришина поспілкувалася з Владиславом Кураєвим. Юнак вже отримав диплом бакалавра за спеціальністю соціологія, а тепер вступає на політологію.
В нас дуже, на жаль, мало в університетах є можливостей для, для навчання студентів з особливими освітніми потребами. І ось тут, в юридичній академії Одеській, є для цього все. Ми поспілкувалися із мамою, із абітурієнтом, і вияснили, що тут є пандуси, є підйомники, є спеціальні ліфти і спеціально обладнані санвузли, що дає можливість дітям з особливими освітніми потребами, студентам здобувати вищу освіту з відповідними для них умовами.
Здесь очень все удобно оборудовано, когда ты передвигаешься по помещению. Лифт, э, подъемники, столовая очень удобно. То есть я был в шоке, когда за- заехал туда э, первый раз. Э, и мне очень понравилось здесь. Все, в принципе, нормально. То есть я спокойно могу заехать в здание, спокойно могу перемещаться. Есть лифт, есть, опять-таки повторюсь, подъемник. Сделали вместо пандуса, который позволяет таким людям перемещаться.
Національний університет Одеська юридична академія розпочне новий навчальний рік у змішаному форматі. Аби приступити до аудиторного офлайн-навчання, керівництво подбало про те, аби у навчальних корпусах та гуртожитках юридичної академії були наявні сертифіковані бомбосховища.
Я, звичайно, не Державна служба з надзвичайних ситуацій, і мене немає повноважень робити офіційні висновки, але те, що я бачу, я відвідала величезну кількість і бомбосховищ, і простих укриттів в закладах освіти. Скоро початок навчального року, який в університетах вже розпочався з п'ятнадцятого серпня. І хочу сказати, що тут, звичайно, є все для того, щоб студенти, які будуть знаходитися на заняттях, якщо буде, не дай Боже, повітряна тривога, спуститися і в безпечних умовах пересидіти небезпеку. Відчувається, що і керівництво, Сергій Васильович Ківалов, ректорат, всі, кожен член трудового колективу попрацювали разом так, що от ми маємо такі результати. Тому, звичайно, дякую керівництву, дякую Сергію Васильовичу за те, що заздалегідь ми обговорювали з ним ці, теж так само всі ці питання, і дійсно велика робота була проведена заздалегідь. Не так, як зараз, на жаль, іноді заклади освіти, їх небагато, Але є такі, які тільки зараз проснулися і зрозуміли, що потрібно якось готуватися до нового навчального року. Тут ситуація інша, тут керівництво має стратегічне мислення, і заздалегідь вся ця була поставлена задача, і всі підготувалися. На сьогодні маємо ситуацію, коли можна абсолютно спокійно студентам йти на заняття там, де дозволяє безпекова ситуація, малокомплектними групами можна спокійно йти і знати, що ви будете навчатися в безпеці.
Занятия, если будут проходить, то где-то с первого по пятый максимум, скорее всего, по третий этаж даже. То есть это все будет э, организовано, так как у меня ребенок в инвалидной коляске, то будут волонтеры, которые будут помогать спускаться, то есть это все будет на высшем уровне. И в бомбоубежище здесь действительно все оборудование, оборудовано, вентиляция, стоит вода, где-то какой-то перекус есть, посидеть, полежать, это все как бы есть. То есть, в принципе, ну, будем надеяться, что оно не понадобится, но, по крайней мере, что э, дети будут в безопасности.
Зазначимо, що цього року Національний університет Одеська юридична академія зайняв лідируючі позиції у світовому освітньому рейтингу Times Higher Education Impact та увійшов у топ чотириста кращих університетів світу за показником впливу на світ, юстицію та формування державних інститутів. Усього ж до престижного рейтингу увійшли лише п'ять українських закладів вищої освіти. Таких високих результатів Одеській юридичній академії вдалося досягти лише за двадцять п'ять років роботи.
Національний університет Одеська юридична академія є одним із найпотужніших закладів вищої освіти в країні. Я пишаюся тим, що я теж дотична до роботи цього університету. Я з дві тисячі чотирнадцятого року є членом спеціалізованої вченої ради по захисту докторських дисертацій. І з самого початку для мене ну, була честь тут знаходитись. Це гордість нашої країни, такий університет – це гордість нашої країни. Тому вітаю з майбутнім таким ювілеєм академію. Чекаю запрошення на святкування. Такі події потрібно святкувати, відзначати.
Вступна кампанія нині триває, та її попередні результати є позитивними. А отже, кадровий потенціал в усіх сферах життєдіяльності країни у майбутньому буде забезпечений високопрофесійними кадрами, випускниками кращих українських закладів вищої освіти.